Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про Олександра Усика. Можливо, ви не очікували таку тему відео на моєму каналі, але у світлі останніх подій, декількох днів, коли тема номер один у світі – це перемога Олександра Усика, який в другий раз підтвердив, що він абсолютний чемпіон світу з боксу, наштовхнула мене на думку записати про нього відео. Але не як про спортсмена, тому що я не є спортивним оглядачем, коментатором або спортсменом. Я не розбираюся в спорті, тим більше в боксі, але я трохи розбираюся в людях, і я хочу про нього сьогодні поговорити як про людину і чоловіка. Я передивилася багато його відео і різних інтерв'ю, і от що я хочу про нього сказати. Я назвала своє відео, що Олександр Усик більше, ніж чемпіон. Я зараз поясню, чому я так думаю. По-перше, після перегляду його інтерв'ю і різних відео, де він після матчу, його бою, після бою, конференція його перед боєм, де в них відбувається зважування, а також битва поглядів. Я порівняла, подивилася, як поводить його суперник, як поводить себе він. І також різні ситуації, в яких намагаються його суперники його спровокувати, він виглядає дуже гідно. Чесно кажучи, я не є фанатом боксу і не слідкую постійно, але я побачила таку тенденцію протягом багатьох років, ну, коли якісь відбуваються дуже такі гучні бої, звісно, і навіть ті, хто ніколи не цікавився боксом, можуть подивитися такий бій. І вже протягом багатьох років, ще тоді, коли брати Клички виступали, українці теж, і от зараз Олександр Усик, я помітила таку тенденцію, що їхні суперники завжди поводять себе дуже нахабно, пафосно, вихваляють себе, дозволяють собі якусь лайку, нецензурну лексику на адресу наших боксерів. А наші боксери, зокрема і Олександр Усик, ніколи не відповідають на це так само лайкою, грубістю, а поводять себе дуже скромно і виховано. От що я помітила. І мені це дуже імпонує в ньому, в Олександру Усику. Я також дивилася одне відео, ну, мабуть, ви теж його дивилися, там, де один з його суперників намагався спровокувати його, коли була битва поглядів. І після цієї битви поглядів він сказав таке лайливе слово, образливо. І реакція Олександра, звісно, він хотів його спровокувати, щоб Олександр дав йому пику, скажімо так, по морді. Але Олександр просто посміхнувся, і він не став лізти у драку, що саме хотів його суперник. Це говорить про те, що він не просто сильна людина, сильний боксер, спортсмен, він дуже розумний, розумна людина, і в нього високий рівень інтелекту, тому що він прекрасно розуміє, для чого все це робиться, і він намагається уникнути зайвий раз якоїсь бійки. Це говорить про те, що він морально сильний, і говорить про його витримку, і також здорову самооцінку і вихованість. А ще Олександр Усик не боїться бути собою. Він висловлює свою думку, як він вважає, не підлаштовується ні під кого. І за це він отримує купу хейту. Я дивилася в інтерв'ю, і так само вважають і інші авторитетні журналісти, що люди, які <laughs> дивляться Олександра Усика, взагалі до нього ставлення дуже таке двояке. Одні люди його обожнюють, його якби возвишають, скажімо так, а інші люди його люто хейтять і ненавидять. Я намагалася зрозуміти, чому так. Я зрозуміла, що це тому, що Олександр висловлює якусь думку, яка не подобається одним людям і підтримується іншими людьми. Тобто він не намагається подобатися людям, він просто є собою, він дозволяє собі бути собою. А також у нього є акторські здібності. Коли я дивилася, як він виходить на рінг, коли він проводить ці прес-конференції і там цю битву поглядів, а також в нього дуже гарне почуття гумору, якщо ви дивилися, коли на останній прес-конференції після другого бою реваншу його запитали, що ви думаєте про те, що ваш суперник важить більше за вас, і він сказав, що може він там зважувався у куртці, у капелюху, у чоботях, а також, може, у нього в кишені був подвійний чізбургер. Ну, це було дуже смішно. І акторські здібності, зокрема, як він виходить, да, на ринг, це теж треба, знаєте, от наскільки в ньому все гармонійно так виглядає. З одного боку, він знає, що він сильний, але він цим не хизується. Він як поводиться як людина зі здоровою самооцінкою. Ще я хотіла сказати про те, що він дуже гарний син, чоловік і батько. Я зробила цей висновок після перегляду знов-таки його інтерв'ю, і я послухала, як він говорить про свою мати, про свою дружину і про дітей. Він дуже з повагою висловлюється про них. Не кожен чоловік публічно так буде пишатися своєю дружиною. І наскільки він занурений у цей процес виховання, він такий активний батько. Як він розказує про своїх дітей, мені теж сподобалося його методи виховання. Особливо мені запам'яталося, у нього донька такого віку, як і моя донька. Тому я це і запам'ятала, коли в нього одна журналістка запитала, як ти вчиш свою доньку. На той момент їй було 11 років, коли був запис інтерв'ю, і моїй також доньці було 11, я прислухалася, думаю, які ж поради дасть Олександр Усик. І він сказав, ну, якщо на неї там хтось спробує напасти, ще якийсь чоловік.
У нього тільки думки будуть, щоб якось зробити щось їй погане. Так от він сказав дуже таку розумну думку. Він каже, що жінка за фізичною силою, вона не може зрівнятися з чоловіком, яка б сильна жінка не була. Тому тут з самого початку шанси нерівні, тому треба брати хитрістю. Не треба якось бити чоловіка чи щось йому робити фізично боляче, а треба якось його обхитрити, щоб втекти. І я зловила себе на думці, що я так само вчила свою доньку. І коли він це розказав, що він так само вчить свою доньку, я зрозуміла, що я була на правильному шляху. Олександр Усик – це та людина, якою можна пишатися, і він є прикладом для своїх дітей і для багатьох українців. Таких людей насправді небагато. Я просто уявляю, наскільки пишаються їм його діти. Тому що, ну, зрозуміло, мати, дружина, але діти, от з точки зору саме дитячої психіки, дитячого сприйняття, що їхній батько найсильніший боксер світу, він найкращий. Я просто, я подумала, для дитини це дуже важливо. Я би хотіла, щоб у мене був такий брат, наприклад, це такий, чи такий чоловік, наприклад. Але, знов-таки, в інтерв'ю він сказав, що він не читає коментарі про себе, тільки там його команда може прочитати якийсь коментар, йому показати. І я не зрозуміла, чи дивиться він відео про себе. Якщо раптом хтось з його команди подивиться це відео, я була би щаслива, наприклад, познайомитися з ним, там, потиснути йому руку, це було б дуже класно. Він дійсно гідний того, щоб їм пишатися. Так от, я не можу зрозуміти, чому навіть в цій ситуації все одно є хейтери, які пишуть якісь, щось вони намагаються в ньому знайти, якийсь недолік, на їхню думку, щось написати, якусь гадость, знаєте, про нього. Ну, просто я вважаю, що це через заздрість. Тому що людям дуже важко сприймати чужий успіх. Бо вони не можуть витримати, от українці, більшість українців, вони не можуть витримати чужого успіху. Тому що люди, зазвичай більшість людей, вони бачать лише верхівку цього айсбергу. Вони бачать тільки успіх, якого досягла людина. Але вони не заглиблюються, вони не задумуються, скільки випробувань пройшла людина на шляху до цього успіху. Ще в одному з інтерв'ю він сказав, що в нього дитяча мрія стати актором, і він досі хоче стати. Я просто не розумію, режисери, де ви, чому ви досі не запропонували роль Олександру Усику? Тим більше, що в нього є акторські здібності, він так класно в інтерв'ю розповідав про своїх дітей, і це було реально там місцями дуже смішно, як він їх виховує. Тому я сподіваюся, що і ця мрія Олександра Усика здійсниться. Я читала книги з психології і багато дивилася відео психологів, а також Всі успішні люди говорять, що, ну, мабуть, ви знаєте, да, чим успішніша людина, тим більше в неї якихось хейтерів, які нею незадоволені. І мені дуже сподобалося, які там намагаються дати якісь непрохані поради, мені дуже сподобалося, коли Олександр Усик описав ситуацію, як деякі люди, ну, коли його бачать, там, ну, крім того, що вони хочуть там якийсь автограф, щось комусь сказати, вони намагаються йому дати якусь непрохану пораду, і він розказав, як він на це реагує. Там, коли до нього підійшов там один чоловік і почав казати, що от я бачу ваші бої, вам треба там тренувати якийсь там удар. А він каже, а ви як часто виходили на ринг? А той чоловік каже, ні, я взагалі не займаюся спортом, ніколи не займався боксом. І мені <laughs> подобається реакція Олександра Усика, він каже, добре, я вас почув. Ну, тобто він не послав цього чоловіка, не сказав все, що він про нього думає. Він просто так дуже стисло сказав, добре, я вас почув. От це мені в ньому і подобається, це вихованість. Так от, я не продовжую думку. Думка така, що всі успішні люди, вони і книги пишуть, і в принципі в інтерв'ю говорять, що вони можуть прислухатися тільки до людей, які досягли більшого успіху, ніж вони. А якщо людина, яка не досягла і там якоїсь частини, навіть половини того успіху, якої досягли вони, то вони навіть не вважають за потрібне прислухатися до цієї людини. І це логічно. Тому чому більшість людей намагаються чомусь вчити людину, яка більш успішна за них в багато разів? Нам треба просто сфокусуватися на собі, не на тому, щоб хейтити когось більш успішного, а на тому, щоб покращувати своє життя і робити його більш успішним, а себе щасливим. От цього я вам усім і бажаю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про Олександра Усика.